Ми розбудовуємо цілу екосистему освіти офлайн. Це надскладний процес. Він йде не настільки швидко, наскільки нам би це хотілося. Тому що головна теза – це точно безпека. Всі діти мають бути в безпеці і в, наскільки це можливо, якісних умовах здобувати освіту. Ми маємо підвозити їх за узгодженими маршрутами з нашими військовими та з нашою національною поліцією. І я впевнений, що розбудова цієї екосистеми стане таким прикладом. Нам потрібно декілька тижнів для того, щоб ця система на генераторах повністю запрацювала. Але ми зараз будемо повністю впроваджувати, щоб всі школи, в яких є підвальні приміщення, сховища або <clears throat> протирадіаційні укриття, були заживлені генераторами на постійній основі, щоб наші діти могли не відчувати відключень електроенергії навіть на декілька хвилин. У нас на сьогодні функціонує 79 шкіл. Ми розуміємо, що через декілька тижнів ми збільшимо ще плюс 10 шкіл. Якщо ми беремо, що в середньому в школі не буде палива протягом 5 годин, то нам потрібно приблизно 15-20 літрів палива на добу. Тому ми розуміємо, що це приблизно 8 мільйонів гривень на всі школи області на місяць, то це точно прийнятна сума, ми здатні її профінансувати. Ми на території Запорізької області зробимо унікальний фінансовий продукт заохочення тих вчителів, які вийшли в офлайн. Не хочу зараз багато говорити, але ми розуміємо, що <clears throat> вчителі, які навчають в офлайні в Запоріжжі, і ті, хто навчають в офлайні в іншому другому місті, вони зовсім в інших умовах. Тож ми знайшли механізми та ресурси фінансового заохочення. Я сподіваюся, що нам всі узгодять цю рамкову таку модель, і ми вже на наступному тижні зможемо її презентувати для того, щоб наші вчителі, які героїчно виходять сьогодні працювати в укриття, могли отримувати і фінансове заохочення. В 97-й школі це школа, яка непридатна для проведення офлайн навчання, яку ніхто не узгоджував. Всі школи, я хочу, щоб всі розуміли хронологію, як школа впроваджується або відкривається в офлайн. В першу чергу є обстеження міським та районним департаментом освіти. Після того відповідно територіальні громади, будь то місто Запоріжжя або Вільнянськ, або, не знаю, Широківська громада, пише заявку на Раду оборони, приймає як власник рішення, що вони погоджуються відкривати, і вносять заявку на Раду оборони. Ми не розглядаємо на Раді оборони доти, доки ДСНС, Держспоживслужба, Національна поліція, військове командування, Департамент освіти області не виїхав, не подивився і не сказав: ок, може працювати. Тож лише ці школи, які Рада оборони погодила, можуть функціонувати. 97-ма школа навіть не розглядалася, навіть ніким не подавалася. Тож на сьогоднішній день те, що відбулося, це неприпустимо. Відповідні кадрові рішення точно будуть прийняті міською виконавчим комітетом Запорізької міської ради.